Привіт! Якщо не знаєш, яке взуття зараз у тренді, це відео для тебе. Ми розкажемо, що носять у дві тисячі двадцять п'ятому році, що популярно, які бренди на піку і навіть якісь дивні штуки, про які ти точно не чув. Загальний тренд – комфорт. Люди більше не хочуть мучитися у незручному взутті. Зараз навіть моделі, які раніше носили каблуки, обирають кросівки або зручні сліпони. Факт. Продажі зручного взуття типу кросівок збільшилися на двадцять п'ять відсотків за останній рік. Це дані з Fashion United. Кросівки великого розміру Chunky Sneakers, так звані потворні кросівки, повернулись. Balenciaga, Nike, Adidas – усі випускають великі масивні моделі. Цікавинка. У TikTok зараз тренд на dad shoes. Це такі кросівки, ну знаєте, які ніби з дев'яностих. Навіть якщо вони виглядають дивно, це фішка. Тренд еко-взуття. Світ стає екологічнішим. Люди купують взуття з перероблених матеріалів або веганської шкіри. Факт. Nike випустили серію Move to Zero. Це взуття, вдумайтесь на хвилинку, з пластикових пляшок і старого одягу. Цікавинка. Італійський бренд ей сі бі сі робить кросівки з яблук. Так-так, уявляєте, із залишків яблук. Тренд сапоги у стилі Future. У дві тисячі двадцять п'ятому багато хто захоплювався взуттям у футуристичному стилі. Це моделі, які виглядають ніби з фантастичного фільму. Гладкі форми, незвичні матеріали. Факт. MSCHF знову підірвали мережу своїми Big Red Boots, але в дві тисячі двадцять п'ятому вони зробили ще більш. Тепер є версія в стилі снігових черевиків. Тренд меринокорс і жіночі тренди. У дівчат модно щось дуже просте або дуже романтичне. Балетки, мокасини, черевики з шнурівками – усе нагадує старовинні образи. Ви спитаєте, а що ж з брендами? Ну, що тут казати? Nike і Adidas все ще у топі, New Balance знову стали модними, їх моделі п'ятсот п'ятдесят, дев'яносто, шістдесят всюди. On Running – новий фаворит серед тих, хто хоче щось легке і якісне. HOKA дуже популярні через мега-комфорт. Цікавинка. У лютому дві тисячі двадцять п'ятому Adidas і Gucci знову зробили колабу, і вона розлетілась за два дні. Мода на вінтаж. Ще один тренд – вінтажне взуття. Люди купують кросівки з двохтисячних або навіть старі Nike Air Max. Ретро – це завжди модно. Ну і для тих, хто хоче бути в темі, для вас декілька порад.
Обирайте взуття, яке зручне, але трохи незвичайне. Не бігайте за брендами, головне, щоб виглядало стильно і підходило до вашого стилю. Дивись, що популярне на TikTok і Pinterest, звідти все починається. Що ж, ось така мода на взуття у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пиши в коментарях, що носиш ти і що з трендів тобі зайшло. Підписуйся, став лайк і до зустрічі!